Шучу, я русский.
Нам дворцов заманчивые своды никогда не заменят нам свободы.
Действительно, что мы можем изменить? Абсолютно ничего.
Вот, народ, отстаньте вы со своей политикой, это же не канал Шария.
<laughs> Ребята, можете меня поздравить. О, <laughs> видали?
Мы эти 2 года готовились конкретно, мы собирались, собирались и готовились.
Сьогодні я розкажу про сімейку ждунів з Курахового, які заслуговують на цілу премію Дарвіна, і покажу, як місто живе зараз. Мене звати Дарина Біла. Підпишіться на канал для обраних і натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А ми починаємо. Отож, Біба і Боба, Артем Рибін і Тетяна Рибіна у дівоцтві Грицай. 40 років, місто Курахове. Артем працював слюсарем газоочистки на заводі «Електросталь», а Таня – приватна підприємиця. Двоє дітей – Наташа та Ваня. Канал на Ютубі вони створили спонтанно після відпочинку в Єгипті. Як колись казала сама Таня, їхній блог – це щось на кшталт «Дому 2». Така ж помийка. <laughs> Насправді, класичний ждунівський лайфстайл. Поїздки в магазини, приготування суші вдома і, звісно ж, святе паломництво на болота. Екскурсія до Москви. Так, вам не почулося. Відео за 10 грудня 2019 року. Вы увидите, как обычная украинская семья едет покорять столицу. І, схоже, це столиця саме їхніх мрій.
И самое главное взяла сало, горилку.
Чуть-чуть стрёмно. Деньги и паспорт? Да.
Сало и горилку, какие деньги?
Фух, чуть-чуть это так, как-то моторошно. Немножко, но ничего.
Таню, і правильно, що тобі моторошно. Совість кричить «Стій!» І якби прислухалась, то, може, не чекала б руський мір під під'їздом. Але не так все сталося, як гадалося.
Мы уже на территории Российской Федерации.
Так, народ, в общем, добрались мы в район Жулебина, где живет Вера. В общем, такой спальный район.
Здравствуй, Москва!
Здравствуй, Москва! <laughs> Звучить як початок великої любові до Владимира Путіна і, звісно ж, до скреп.
Хлопцы, вы где там?
Кто видит первый эфир у нас с улицы, потому что очень хороший интернет.
Пропали.
И как вы уже догадались, где мы находимся.
Есть тоже бывает, зовитесь.
Да, Ленін ожив і думає, як Україну розбудувати. Окрім боліт, це сімейство їздило в окупований Донецьк та в Крим.
Всем добрый день! Сегодня у нас 26 июля 2018 года, мы отправляемся на море, конкретно в Крым.
Так, народ, всем привет.
Всем доброе утро!
Приехали в парк Ленинского комсомола.
Очень давно здесь были последний раз, я даже не помню когда, наверное, когда с Игорем еще гуляли в институте.
І ось 24 лютого 2022 року. Стрім з назвою «Война. Бежать некуда».
Не верю, что российские войска начали бомбить Киев, Одессу и так далее. Ребята, посмотрите, показывают сюжеты, что вертолеты, самолеты летают. Вы что, обалдели?
Не верю.
Але Артемка не каже, хто ж бомбить Київ і що агресором є сама Росія. Натомість має ось таку позицію.
Ты за кого? Ребята, в войне нет победителей. Ты за кого? Напиши за это. Ответь то, ответь все. За мир я. Во всем мире.
Ну, звісно, він же за мир во всьому мире, а ще ми люди маленькі і в політиці не розбираємося.
Действительно, что мы можем изменить? Абсолютно ничего.
Вот, народ, отстаньте вы со своей политикой. Это же не канал Шария. Вот именно, ребята, политические каналы есть, там можно все, как говорится, про политику. У нас семейный канал, что вы хотели?
Та сама цільова аудиторія Шарія.
Простите, а у вас не будет 1 рубля на дорогу?
Ідеальна гармонія тупості. А потім, знаєте, ці рибіни неначе набрали у рот води і 3 роки мовчали. На їхньому каналі не виходило ніяких відео. Лише навесні цього року вони повернулися з не менш прозаїчним заголовком: «Курахово, мы живы, Рыбины вернулись».
Вы где пропали? Говорит, не было. Где вы пропали, где вы пропали? Что мы там пропали? 3 года и все, и тут, как тут и были. Практически ничего нету, приходится своими силами, с подручных средств что-то делать. И появилась сейчас возможность приезжать в Донецк, кое-какие товары закупать, газ, бензин, воду, лекарства, самое необходимое, что на своей машине, в общем, выбираться.
Ничего нет. До того, як не прийшли російські освободителі, все у вас було. Але хто винен у цьому? Питання риторичне. Так, Артемка, звісно, нікого не називає. Як тільки окупували Курахове, Танюшка разом з дітьми почимчикувала до Донецька, а Артемка лишився на хазяйстві.
Вы в Курахово будете возвращаться, очень рад, что вы целы. Конечно, ребята, Курахово, я почему сижу дома, я охраняю дом, я восстанавливаю, я ремонтирую, я жду семью, чтобы она вернулась. Сейчас я их не могу, потому что дети учатся в школе, а там у нас ни школ, ничего нету. Летом Таня будет ко мне приезжать, мы будем доделывать кое-какие ремонты, запускать в бизнес свой повторно. Надо же город восстанавливать.
Пробовать.
Кто же вы будете, как не местные жители?
І, схоже, Артемка вирішив взяти мародерство у власні руки. План простий. Трохи поцупив, трохи відрихтував зуби, трохи відкрив бізнес. І за чий кошт відповідь ми, на жаль, знаємо. Але, як бачите, його усмішка вже коштує всіх грошей світу.
Зубы уже почти все закончили. Это не может не радовать, потому что это была очень накипевшая, наболевшая у Артема Михайловича тема.
Ну ось він, апогей мрій. Довбодятел тримає російський паспорт, свій особистий рулон туалетного щастя.
Так, ребята, всем привет. Чё ты радуйся? Все кругом разрушено. Как говорится, ребята, чё радуйся?
Как говорится в песне, нам дворцов заманчивые своды никогда не заменят нам свободы. Вот так вот могу сказать. <laughs> Ребята, можете меня поздравить. О, <laughs> видали? Так что, понятно, много разрушений, тяжело люди живут, но люди готовы терпеть.
І це заради такого терпять твої діти, Артем.
И свободы ради будущего своих детей, семей, близких, ради свободной, спокойной жизни в будущем. Готовы терпеть все лишения. Нету еды, тяжелая ситуация в городе, гуманитарная. Нету ни аптек, ни магазинов, ничего нет, все разбито. Нас ждет великое, счастливое будущее.
Вас чекає таке ж майбутнє, як і на всіх окупованих територіях. То саме будущее. Зливаєте воду з батарей, пакуєте свої справи в пакет і дихаєте атмосферою Росії. Ну і, звісно, слухаєте шамана.
Таня, Серега врубил, да. Этого какого? Шамана, шамана, да? Нет, шаман, шаман.
Подивіться на цей сюр. Місто знищили вщент росіяни, навколо руїни, а він із захопленням насолоджується руським гімном або гівном. Наголос поставте самі.
Хоть музыку послушать. <laughs> За полгода хоть музыку послушать. И теперь можно свободно слушать.
Я очень рад, что так все благополучно закончилось.
Как Серега Балабан говорит, я включил, я русский. Вот, мы включили. Песня хорошая, но звездец тут полный, конечно.
Так, Артем, це повний звіздець. Наконец-то зажили, а то при Україні бідолашні настраждалися. І кусня хліба не їли. Хрін без солі буде смачніше. Зате з Росією. Чесно, я уявляю, як цей бовдур вилизував російським солдатам сапоги або відкуповувався намародереними унітазами.
У нас был большой риск, да, но кто не рискует, тот не пьет шампанское, есть такая поговорка. Мы очень рисковали, мы, может быть, и жалели об этом, и пожалели.
Несколько раз жалели, да, да.
Да, но ситуация сложилась для нас благополучно, то есть мы...
Мне было настолько страшно, что, да, иногда я даже не понимала, правильно ли я сделала, что осталась с детьми.
Вот.
І щось на їхніх пиках щастя не видно. І це вони так турбувалися про своє чадо. Це як треба не любити дітей і місяцями тримати їх у підвалі. Дуже шкода, бо такими темпами їх прямісінько у юнармію запхнуть.
Покажи им, вот они.
Здрасте.
Барбосы. Вместе с нами были все. Как вам вообще, нормально пережили? Не сильно страшно?
Нормально.
Не испугались?
Нет.
Ну, было страшно?
Вань, было страшно?
Да.
Страшно было всем.
Звісно, страшно, особливо коли твої батьки – це пара ковбасних душ, ще й фанати совєтського лайна. А взагалі-то у них все хорошо.
Жизнь у нас такая очень тяжелая, приходилось выживать, можно сказать. А сейчас мы живем в свое удовольствие. Радуемся жизни, у нас вообще сейчас эйфория, понимаете? Отлично живем. Так что не завидуйте.
На своей земле, в своем доме живем, разговариваем на своем языке, на котором мы хотим. У нас все замечательно, все прекрасно, можно сказать.
Ну так, при Україні вас так ущемляли, російською вели свій блог. Було все ціле і їздили в Єгипет. Ну, якщо ви стільки часу мучились, то чому не зібрали манатки і не переїхали до Росії? Артемчик розповідав, які ж у нього були погані зарплатні при Україні і як він, бідолашний, виживав.
По 15 лет проработал на металлургическом заводе за гроши, за копейки. Как эти, как вот у нас за рабов нас считали.
Зате зараз без роботи, але є ж стройки. <laughs> Звісно, я дуже сумніваюся, що їм донатять величезні суми, проте життя у них кипить, і ось ці падлюки їздять відпочивати в окупований Крим.
Почему мы именно сюда ездим? Южный берег Крыма. А южный берег Крыма это что? Это горы.
Тільки за які шиши? Майже 3 роки практично без роботи, стільки часу і зусиль, щоб перейти ту саму лінію фронту. Виникають величезні питання, чи не відбувалися вилазки в сусідні будинки або здавалися позиції ЗСУ, або ж ФСБ кормять, як великих блогерів на окупованих територіях, щоб розказувати врешті-решт, як у них все хорошо. Все їхнє сімейство сиділо в Кураховому і чекало Росію.
Здесь была и бабушка, и Танины родители, то есть бросить тоже их, они тоже не захотели уезжать.
А мы будем поддерживать друг друга.
Не поддерживают эту идеологию, которая сейчас происходит. Поэтому принято было решение остаться мне, а дома.
Їм не подобалася українська ідеологія, зате подобалися російські ракети. Схоже, це діагноз, і таких персонажів у Кураховому чимало.
Всю войну тут пережила, дочку убила, зятя убила. Осталась сама тут, местная тут. А мои корни вообще в России, бабушка и дедушка россияне. Фамилия у меня Новикова, девичья. Вот, так что мы все время хотели, чтобы мы были в России и были вместе.
Мы вместе. Мы вместе.
Все, спасибо большое вам. Спасибо.
Мы вас не бросим.
Продукт розпропаганди. У школах можна демонструвати як кінцева фаза зомбі, невиліковна. Це понаїхали ці корні з росіянських єб... а тепер вони всігда в Росію хотіли. А як же вони радіють російському туалетному папірчику?
Поздравляю, вы теперь гражданин Российской Федерации. Поздравляю вас.
Ще одна бабця. Розбили місто і дім, а вона дякує, що запенили.
Я хочу сказать красивые, хорошие слова вашим ребятам, рабочим, которые приехали к нам с Дальнего Севера помогать. И по-честному сказать можно, это вторые наши ангелы-хранители. Во-первых, кормят нас, оставшихся здесь, и делают, вставляют, ну как, забивают окна Пленкой. Где можно, USB вставляют.
Зима у цієї ждуніхи буде нелегка, як і у рибок Рибкіних. Але що може бути легко, коли окупація і поряд русские мальчики? Хоча вони подають це все під соусом освобождення. А втім, електрика з'явиться у них лише ближче до грудня. Проте і це не точно.
Самое главное, там нет электричества. Но как раз видно, что бригада уже там по столбам ведут электроэнергию, по сети туда прокладывается. И к декабрю обещали электричество дать.
У січні 2025 року росіяни окупували Курахове. Чи є якась довгоочікувана відбудова?
В процентном соотношении, наверное, около 30 домов либо разрушено, либо полностью сгорели, но также и большое количество, которые уцелели, где продолжают жить мирные жители. Надпись «Курахове». Наверное, единственное напоминание, что здесь когда-то была Украина, это еще оставшиеся вывески на украинском языке. А так, в принципе, уже все напоминает о том, что здесь Россия, люди получают российские пенсии, паспорта выдаются в течение одной недели.
ДНР, когда нет, бан. А ще коли немає води, світла і будь-яких натяків на життя. Місто тепер налічує близько 1000 щасливчиків, ну, це за словами окупантів. А заохоченням вважається те, що двічі на тиждень сюди курсують автобуси з Донецька.
Раз в неделю здесь ездит автобус между Курахово и Донецком, люди могут спокойно передвигаться на рынок, в магазины. Но помимо этого в Курахово также открыты несколько продуктовых магазинов, также магазин одежды.
Гаразд, краще тільки автолавки.
Началась торговля. Курахово. Сколько там?
Ну, цены, кстати, нормальные. У нас такие же самые в Донецке.
60 рублей.
Лише в ДНР можна відчути справжній кайф – патефон, мішок мандаринів і абсолютний пиз під акомпанемент відсутності перспектив.
Это еще тех времен.
Выносим большую благодарность фирм Народному фронту за поддержку нашего города, за поддержку наших жителей. Без вас мы бы не прожили.
А ще ви тут можете насолодитися справжніми шедеврами від поціновувачів русского міра. Окупант грає на фортепіано в будинку українців і стріляє по клавішах, щоб кожна нота звучала по-справжньому мирно. Коли мене запитають, що таке руська культура, я неодмінно покажу ось це відео.
Ты его включи, чтобы это сам. Ну, снимаю, включено. Вот так вот? Да. Музыкант.
І такої руської культури навчають у школі Курахового дітей.
Где Курахово у нас есть единственный любимый ученик Алексей, с которым мы занимаемся по программе «Школа России» по предметам математика, русский язык и чтение.
Найцікавіше, що вчителька сидить сама в броні, а дитина у звичайній футболці. Абсурд?
Ні, це ось та сама реальність, в якій живуть жителі Курахового. І це той самий мотлох, який тепер втокмачують дітям у голови. Для контрасту, ось як насправді дбали про дітей у 2021 році, коли тут ще була Україна.
Зранку у парку «Ювілейний» місцеві творчі колективи організували для дітей квести, естафети, настільні ігри, творчі майстер-класи.
В парке очень интересно. Сегодня я был на лазертаге, возле фонтана был. И сейчас я рисую пряник.
Це день міста. Кураховому виповнилося 85 років. Тоді це невеличке, але затишне містечко. І ось такі враження мають містяни.
Настроение супер, концерт супер, погода нам его не испортит. Все-таки для города праздник 85 лет, это стоящий. Город красивый, город, стремящийся к лучшему, преобразующийся.
А тепер Курахове – це патефон, мішок мандаринів і повний треш. А історія сімейки Рибіних – це не просто про зрадників чи ждунів. Це зріз людей, які обміняли гідність на шматок дешевої ковбаси з російського пайка. І тепер, коли з їхніх вікон видно не великий мір, а згарище, вони вперто продовжують переконувати себе, що все хорошо. А справжнє хорошо було тоді, коли над Кураховим майорів український прапор. Коли діти ходили до школи без броні, і коли мрії не закінчувалися біля російського паспортного столу. Я впевнена, що таке відео вам точно не сподобалось, але, на жаль, це та сама реальність русского міра, яку потрібно показувати і нагадувати про те, як живуть нормальні люди в окупації і який довгоочікуваний рай отримали ждуни. Поставте лайк за старання. З вами ж була Дарина Біла. Побачимось!